Всім привіт! Ви на каналі Polly_boo. Дуже рада вас знову вітати на моєму каналі. Завчасно вам дякую за підписку, за лайки та пишіть, будь ласка, коментарі, щоб моє відео продвигалося. Також дуже вам вдячна за активність в моєму інстаграмі. Дуже хвилювалася починати вести блог, але я бачу і активність, і я впевнена, що роблю все правильно, тому дуже вам дякую. А це відео питання-відповідь. Буду відповідати на запитання, які ви написали мені в моєму інстаграмі. Тому також підписуйтеся на інстаграм, щоб бути в курсі подій. Перш ніж я відповідатиму на ваші запитання, хочу трошки роз'яснити. Зараз я живу в Чехії, в Брно. Я переїхала сюди разом з хлопцем, тому багато питань буде спрямованих саме на це. Також я закінчила вже одинадцятий клас. Хто не бачив минуле відео з мого випускного, прошу вас до перегляду. Можемо розпочинати. Перше запитання. Як ви наважилися на переїзд у незнайому країну удвох в достатньо ранньому віці? Я скажу вам те, що про цей переїзд ми думали вже майже рік, ми все розплановували, яким чином правильно буде зробити, куди саме ми поїдемо. І також я не думаю, що це щось страшне, тому що якщо ти сильний морально, тобі буде не досить тяжко переїжджати, змінювати обстановку. Також, так як я вже подорожувала, я вже була за кордоном, я, в принципі, усвідомлювала, що це таке, що це за взагалі нове місце. Я насправді дуже хотіла переїхати, тому що це нове враження, нова мотивація, нове життя, новий контент. Також було багато запитань, саме куди я планую поступати. Насправді вже ж стартував день подачі заяв до університетів. Я подавала заявки в Криворізький дует на маркетинг, і також я подавала в Київський університет на індустрію моди. Таке дуже неочікуване рішення для мене, тому що я навіть не роздивлялася цей варіант. Мою заявку вже прийняли, і я чекаю на результати, саме куди я поступлю, на контракт чи на бюджет, бо я подавала дві заявки. Але, ну, я така щаслива, що я знайшла цей університет і що я вчасно придумала собі, куди я хочу. Наступне запитання. З якими труднощами ви вже зіткнулися, будуючи життя з нуля? Я вам скажу так, що, по-перше, таке найголовніше, найпроблемніше – це документи. Ми тут зробили вже чеську візу, також зробили страховку, оформили опікунство, того що ми ще неповнолітні з моїм хлопцем. Так як в нас була людина, яка нам це все допомагала робити, розповідала, підказувала, куди деякі документи, тому ми це, в принципі, швиденько зробили. Ось, але перший такий фактор – це документи, тому що буде багато дуже питань, якщо ви захочете переїжджати. Труднощі – це, можливо, що робота. Мій хлопець пішов майже одразу після приїзду на роботу. Звісно, тяжко йому фізично. Також я зараз влаштовуюся на нову роботу, про яку я розповідала в інстаграмі. Я буду рекрутером Знаходити людей на роботу, пропонувати вакансії, вести діалоги. І, скоріше все, це самостійне життя, коли ти тут вже сам, тобі мама не допоможе, тато не допоможе, їжа на тобі, придумати, що приготувати, скупитися, розподілити сімейний бюджет, щоб на все вистачило грошей, прибирання, оце все, ну це такі вже більш битові справи, тому з цим можна справитись, прилаштуватися, адаптуватися до цього. Як вам Чехія і чому обрали саме її? Обрали Чехію, тому що тут є знайомий, який нам з усім цим допоміг. Він знайшов нам житло, поселив нас, знайшов роботу, це ж допомагав вирішувати всі наші питання. І тому, так як в Чехії вже була людина, яка нам допоможе, що ми вже будемо не самі, тому ми приїхали саме сюди. Як мені Чехія, які враження? Чесно, мені подобається в Брно. Воно таке, знаєте, не мега шумне місто, не мега тихе, але мені тут справді подобається. До центру мені їхати автобусом десь хвилин п'ять, і я вже в центрі Брна. Саме мій район житловий, де я живу, він тихий, спокійний, можна ввечері вийти прогулятися. Також недалеко від нас розташований магазин, зупинки також дуже поруч. Мені подобається Чехія. Чесно, їхній язик я ще не починала навіть вчити. Ні, я пробувала трошки щось там в YouTube включала, але мені не дуже було зрозуміло. Які плани на майбутнє? Розвинути мій блог. Чесно кажучи, я так цим загорілась, я так хочу собі також набрати аудиторію, знайти своє покликання, так сказати, в блозі. І я цим захоплююсь, справді щось знімати, щось придумувати. Дуже мені це подобається. Подорожувати, мати достатньо грошей на подорожі, тому що мені це дуже подобається. В мріях дуже багато місць та країн, які б я хотіла відвідати. Це мене також дуже надихає робити щось. З планів це я почала потрошки вглиблюватися в ес ем ем, в ю джі сі, трошки вивчаю, поновлюю свої навички і сподіваюся, що розвину цей навик, цю професію в собі і буду мати все, що захочу. Назавжди поїхала в Чехію. Звісно, це не значить, що я в Чехії до кінця життя, більше нікуди не поїду, сиджу тут і все. Але наразі ми плануємо тут будувати наше майбутнє, жити життя. І поки ми зупинилися в Чехії, можливо, далі, коли ми вже будемо мати якийсь стабільний заробіток, можливості, це вже буде не Чехія, а якісь інші країни. Але наразі так, це місце, в якому ми плануємо жити та влаштовувати сімейне життя. Відносини з батьками. У мене прекрасні та дуже теплі відносини з батьками. Звісно, якісь підліткові сварки, я думаю, залишились в минулому, але зараз це тільки розуміння, підтримка, любов. Дуже за ними сумую, дуже хочу обійняти, поцілувати. І насправді дуже щаслива бути їхньою донькою. Мама, папа, я вас люблю.
Дуже за вами сумую. Як тобі життя за кордоном? Чесно, мене чомусь завжди тягнуло за кордон. Закордонні країни мені завжди здавалися чимось іншим, іншим всесвітом, чистим повітрям, привітними людьми, чистими вуличками. Але справді так воно і є. Я, звісно, дуже люблю Україну, дуже люблю свою рідну батьківщину. Але за кордоном, здається, життя набагато іншим. Це відкриваються нові можливості, це новий досвід. Я дуже люблю зміни, люблю подорожувати, досліджувати нові місця, нові країни. Планую ще щось знімати цього літа, окрім питання-відповідь. Так, я вирішила дуже серйозно зайнятися своїм ютуб-каналом та інстаграмом та блогом. Тому я впевнена, що цього літа, окрім цього відео, вийдуть ще нові відео, тому я була б дуже рада, якщо б ви мені ще писали ідеї, що вам цікаво, про що ви хотіли від мене почути. І якщо б ви вели також активність, писали коментарі, ставили лайки та підписувалися, адже мене це дуже надихає. Я впевнена, чекайте нові відео. Наступне питання – це моя б'юті-рутина. Нещодавно я придбала собі новий набір для догляду за обличчям. Ви могли бачити це в моєму інстаграмі. Вранці я вмиваюся пінкою, тонізую обличчя і зволожую його також перед нанесенням макіяжу. А ввечері змиваю макіяж я гідрофільною також олійкою, пінкою, тоніком. Іноді я можу зробити сиворотку і намазати також зволожувальний крем. Цілі на наступний рік. Я ще майже не маю цілей на наступний рік, тому що в мене на цей рік дуже багато цілей, там набрати підписників, то зробити, там влаштуватися, туди поїхати, туди приїхати. Тому на наступний рік я ще навіть не думала, мені ще хоча б розібратися з цим роком. Як почуваєшся зараз в відносинах? Чудово, я маю здорові стосунки, комфортні, в яких мені дуже затишно та тепло. Я дуже люблю свого хлопця, дуже рада, що він у мене є. І все, що зараз зі мною відбувається, я не знаю, завдяки чому це, чи всесвіту, чи мені, але я цьому дуже рада. За чим сумуєш за домом? Я дуже сумую за домом, за рідними, за своїми батьками, сумую за своєю кімнатою. Справді не знала, що можна відчувати якесь місце настільки глибоко. Знаєте, коли був свій вайб, своя кімната, посидіти, щось подивитися. Також я неймовірно сумую за моєю кішкою, Мілкою, тому що я з нею вже жила одинадцять років. Ми і прокидалися разом, і засипали разом, і завжди були разом. У нас якийсь свій окремий душевний конект, тому я б дуже її зараз хотіла обіймати і поцілувати. Що тебе надихнуло почати вести блог? Я дуже давно хотіла це зробити. Але я чогось не наважувалася. Мені не вистачало чи атмосфери, чи місця, чи натхнення. Але зараз, я думаю, мене надихнув переїзд.
Переїзд – це нове життя, це новий досвід, це нова я, це новий блог, нова інформація, нові деталі і це також новий контент. Є хоч про що мені вам розповідати. Я думаю, мене ще надихнули українські інфлюенсерки, тому що я дуже багато почала зараз за ними слідкувати. Я також беру щось для себе, я чогось навчаюсь, чимось надихаюсь, і це мене також дуже мотивує. Яка професія тобі подобається та в якому напрямку ти б хотіла розвиватися? Мене зараз дуже зацікавила фешн-індустрія. Я хочу стати фешн-маркетологом. Почала досліджувати бренди, ринок, як це все відбувається. Саме тому я поступила на індустрію моди. Ще не поступила, але я впевнена, що я поступлю і зможу втілити всі свої мрії та цілі в життя. Де ти береш натхнення? Скоріш за все, мене надихають подорожі, тому що кожна поїздка в нове місце, в нову країну мене настільки перезапускають внутрішньо, в мене настільки з'являється багато енергії та сил, щоб робити щось, щоб змінювати своє життя на краще з кожним днем. І я думаю, також мене надихають фільми, які дуже відгукуються десь в серці, десь в глибині душі, чого не вистачає для щастя. Я зараз впевнено можу сказати, що я щаслива людина, я маю рідних, я маю підтримку, я маю кришу над головою, в мене стільки можливостей, я маю кохану людину поруч. Тому, якщо обговорювати щастя саме як якісь здійснення мрій, то це, звісно, я б хотіла переїхати жити в Барселону, розвинутись в своїй професії, про яку я зараз дуже багато дізнаюсь нового. Як виглядає твій ідеальний день Polly_boo? Я зараз дуже полюбила прокидатися рано. Я не знаю, з чим це пов'язано. Вдома я прокидалася в дванадцятій, о першій, о одинадцятій. Тут я прокидаюся о восьмій, максимум о дев'ятій. І це настільки прикольно, того що ти маєш так багато вільного часу на всі ідеї, які ти запланував в день. Ідеальний день – це, напевно, десь прокинутись о восьмій, зробити собі таку ранкову зарядочку, смачно поснідати і піти гуляти в торговий центр, по магазинам, тому що мені дуже подобається шопінг. Просто навіть якщо я нічого не купую, мені подобається дивитися на це все і придумувати собі якісь образи. І оце поїхати гуляти, потім, думаю, десь смачно поїсти, це може бути Макдональдс. Пізно ввечері приїхати додому дуже стомленою після насиченого дня і щасливо лягти спати. Що б ти порадила собі п'ять років тому? Я не знаю, чесно, п'ять років тому мені було дванадцять.
І, напевно, я б собі порадила не закидувати YouTube, частіше викладати відео, любити себе, цінувати своє життя і своїх рідних, пильніше обирати свій соціум, що навколо тебе відбувається. Як довго ви вже зустрічаєтеся зі своїм хлопцем? Ми зустрічаємось вже рік та майже три місяці. Скільки тобі років?
двенадцать лет?
чотирнадцять років. Мені сімнадцять років. Через три місяці буде вісімнадцять. Ось і все. Це були всі запитання на сьогодні. Дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця. Пишіть в коментарях червоні сердечки, якщо ви додивилися до цього моменту. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую за перегляд і пока!